Оце, пані та панове, звук дуже дорогого ремонту. Людина привезла свою автівку на заміну фазорегулятора, але після розборки ми зрозуміли, що там просто фазиком не відбудешся. Постіль вигризена саме під розпредвал, під, під випускний. От, зараз покажемо там потім ближче. Всі болти зірвані, всі різьби, точніше в голові, де кріпиться постіль розпредвалів, всі зірвані, вже поставлені гужони і вони теж вже зірвані. Затягували я не знаю чим. В маслі купа стружки. І це все відбулося не на ровному місці, це все е, наслідки поганого обслуговування. Ось дивіться, постіль розпредвалів сидить на звичайному герметику, не на анаеробному, як, як повинна сидіти. Її, її по, по факту всю голову треба міняти. Розпредвали всі погризані, їх всі треба треш міняти. Нижній шків коленвалу, якщо знаєте, на ньому є сліпий шліц, так називаємий. Одне місце, він, він становиться тільки в одному положенні. Його не вгадали і закрутили, затягнули, вдавили, що тут з'явився новий шліц на самому шківі. Шків, шків, шків працював, грубо кажучи, отак от на автомобілі. І нікого це не смущало. Всієї цієї ситуації можна було б уникнути, якби автомобіль обслуговувався у профільних спеціалістів.